Привіт! І знову свіжі новини для українців у Чехії. 18 січня президент Чехії підписав закон про продовження тимчасового захисту для українців. Запуск нової платформи онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту у Чехії було посунуто на тиждень, тобто онлайн-реєстрація для продовження тимчасового захисту буде можлива не раніше 30 січня. Перед продовженням тимчасового захисту нагадаю, що усім, хто має цей статус, необхідно вчасно повідомляти про будь-які зміни стосовно перебування на території Чеської Республіки, а саме про зміну місця проживання, зміну проїзного документу чи зміну інших персональних даних. <laughs> Так, Азаров, блін. Зміну інших персональних даних. Зробіть це до онлайн-реєстрації для продовження тимчасового захисту. Заповніть формуляр та надішліть поштою до одного з відділень Департаменту у справах іноземців МВС або особисто принесіть. Адресу знайдете на сторінці. На сайті change.org набуває популярності петиція за постачання Україні танків «Marder» та «Leopard». Підтримати петицію за надання Україні танків «Marder» та «Leopard» можна за посиланням. Клуб «Чеська з книжкою» відбувається щовівторка з 16:00 у дитячому відділенні Центральної бібліотеки Праги на Mariánské náměstí 98/1, біля станції метро лінії А Старомєстська. Ухід вільний. Клуб читання для дітей підійде для дітей віком від 6 до 10 років, які ще не розмовляють чеською мовою. Підписуйтесь на наш канал «Все про ЦЗ» та слідкуйте за новинами. Якщо це відео було вам корисним та чимось сподобалось, пропоную поставити лайк та поділитися. Слідкуйте за нами в інстаграмі, а також залишайте коментарі, що б вам було цікаво бачити у наступних відео. Слава Україні! Побачимося!